Минулого року на водоймах Прикарпаття загинуло одинадцять людей. А цьогоріч, ще до початку офіційного старту купального сезону, вода забрала життя тринадцяти осіб, зокрема однієї дитини. Рятувальники наголошують, статистика невтішна, тому варто дотримуватись правил поведінки під час купання та не нехтувати безпекою малечі.
Безпечніше відпочивати на воді у світлу пору доби. Купатися дозволяється спокійно, без повітряної погоду при швидкості вітру до десяти метрів на секунду, температурі води не нижче вісімнадцяти, повітря не нижче двадцяти чотирьох градуси. Водні об'єкти під час відвідування дорослі повинні бути впевнені, що немає ніяких перешкод, що вода є прозорою, діти знаходяться під контролем. Дорослі відпочивають без вживання спиртних напоїв, тому що великий відсоток загибелі на воді, на жаль, пов'язаний з вживанням алкогольних напоїв. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, рівне дно. І знову ж це все пов'язано з тими місцями, які дійсно є офіційно признаними, офіційно обстеженими, на які є дозвіл.
Також важливо знати правила порятунку людини, яка тоне, і як надати першу домедичну допомогу.
З дотриманням першу, в першу чергу своїх правил і заходів безпеки, тому що коли людина тоне, вона буде тягнути за собою під воду. По можливості це зробити з тильної сторони, зі спини, зробити захват людини і намагатися дотягнути її до берега на ту глибину, де можливо буде вже відчути під собою дно, для того, щоб надалі постраждалого доправити до берега і надати першу допомогу.
Рятувальники закликають ставитися до відпочинку на водоймах з відповідальністю, адже це може вберегти ваше життя і життя ваших близьких. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».